Доброго здоров'я всім! Сьогодні 26 люте. Градусів 10 тепла, але сонечко і деякі пчоли почали обліт. Часткові, ті, що на південь стоять льотками. Всі сім'ї перезимували до одної. Ну те, що перезимували пчоли, це ще не все. Треба розуміти, що опитні пасічники знають, що буває, сім'я вийшла із зими, а потім кажуть, просіла, просіла. Чому так відбувається? А це відбувається, основна причина — це зимівля, як відбулася зимівля. Дослідники дослідили, що зимувала бджола, яка перезимувала, може собі заміну виростити тільки одну бджілку. А літня бджола може виростити собі не одну бджілку, а 4 аж. І от коли бджоли погано перезимували, так буває, що бджілка та вигодувала і сім'я просіла. А буває, що може вигодувати навіть більше одної бджілки. Про таких бджіл мій батько, я так кажу, що вони наче не зимували, вони зразу йдуть в рост. Спочатку помаленьку, а потім зривообразно, дуже сильно. Але треба ще таке розуміти, що бджоли, які є вигодовані у лютому місяці, вони слабші, ніж ті бджоли, які вигодовані, коли є у гніздах достатньо пилку. І фактично в даний момент зараз не важно, скільки червів у бджіл. Буває, що червів зараз багато, або черва вже дуже багато закритої черві. Це навіть хуже, ніж те, коли в якоїсь сім'ї черві зовсім маленько. Коли пойде пилок, і вони гарно перезимували, вони тоді зразу дуже багато начервлюють. Перші роботи, які я роблю у комбінованому вулику, це так як у всякому вулику, це чистка від підмору. У лежаках це трудойомка робота з розбором гнізда. Наноситься вред бджолам сильний. А в цих вуликах, так як для мене, як для старика, да дуже удобно, практично і бджолам ніякого вреда не наноситься. Так, підважуємо корпус. Пчоли серйозні, поліська, лісова. Потім витягуємо цю планочку. О, беремо карцюбку.
І вичищаємо. Так, не вилазить, дівчата. Естественно, на дні подмор мокрий. Він не може бути не мокрий. Волога повітря опускається на низ, коли охолоджується, і тут конденсується. Так що подмор ще в цю пору мусить бути мокрий. Вчора не хочу, що я там шарудів. Отак гарненько все. Вишкребти. О, стільки подмору. Гніздо не розбираємо. О. Не охолоджуємо. Отак помаленьку, по-стариковськи, о, без великих зусиль. Ну, на колінця треба ставати, звісно. На колінця треба ставати. Ну, пчолам вреда ніякого не наносиш. І навіть такий пенсіонер, як я, може це зробити. Тепер дивіться, яке комфортне утримування бджіл весною получається у цьому вулику. Тут спереді буферна зона виходить. О, з боків також. О. Зверху треба тільки втеплити і все. Ну, для годиться я ще завжди дивлюся не тільки подмор вигребти, а ще треба <clears throat> подивитися, чи є на крайніх рамках черва. Ей, черва, вибачайте, <clears throat> пчоли. Так буде видно, може. Тут з цього краю є.
Цього не треба і робити, якщо ти впевнений, але ради віддяжки роблю. Корм є. Хватає корму. Ця сім'я ще не облітувалася. Не хочуть вони облітуватися, немає їм куди спішити. З цього краю також пчоли є. Значить, нічого не треба не скорочувати, нічого і не чіпати їх. Не знаю, чи видно. Розділителя витягну і коверну одну рамочку. Є, є. Все. Не тривожимо їх більше. О. Тоді хочу ще показати далі не тільки дно, особливості дна, які дозволяють чистити весною, робити отводочку на три рамки в додановському відділенні. І якщо треба, то, наприклад, пакета переселяти в цей вулик. О. І особливості рамки української, яку я подивився в одній книжці. О, тут така особливість одна. Це планочка. Ви вже бачили, що я витягую її і подмор вичищаю. Її можна ставити наперед. Планочку. І от, наприклад, мені треба зробити у цьому відділенні відводочок. Три рамочки доданівські мішаються. Я беру, ставлю сюди планочку наперед. О, ззаду відкривається, ззаду вулика відкривається льоток тоді нижній із української, де українська рамка відділення, відкривається льоток, і з українського відділення пчоли летять через цей нижній льоток. А з додановського відділення це дно міняю на сплошне. О, і отут льоток закриваю і три рамочки отводочок можна зробити. Три рамочки на доданівські рамки. О. Це одна функція, це одна. Потім друга функція, це одна. Ну, уявімо собі пакет. Прийшов пакет на 4 рамки. О. Беремо.
Ставимо до 4 рамки, дошку цю заставну викидаємо, 4 рамки ставимо. О. Льотка того спереді закриваємо і пускаємо пчіл через українське відділення. А в українському відділенні ставимо, ну, що є, вощина, суш, ну, таке, що є. І пчоли проходять через українське відділення, ходять, летають, о, і дуже швидко остраюють українське відділення. Це вже третя функція цього дна. Ще хочу сказати про рамки. Така українська рамка. Зверніть увагу на ці усики і на шурупчики. О. І виходить, що у нас? Міжрамочний простір витримується і рамки стають дуже жорстко. Жорстко. Це я подивився в одній книжці такі рамки. О. Тут не можна використовувати роздільники Гофмана в українських рамках. Бо коли б тут були роздільники Гофмана, то було сплошне. І якщо ми ставимо наперед, розширяємо доданівськими рамками, і що виходить? Затуляє стінка, виходить. А так пчолам дуже хорошо переходити з української рамки на додановську матці. О, і пчолам, і матці. О, переходити і червити. О, дуже удобно. Дуже удобно. Тим більше, наприклад, весною, коли йде розширення, ще всяке буває, білий сніг на зеленому листі. О, і коли розширяєш, до доданівські рамки стають на теплий заніс, о, і тут можна ставити зразу 3 рамки я ставлю, не 4, а 3 ставлю. І коли вже українських є хоча б 10 рамок або 11 рамок, тоді можна ставити доданівські рамки, коли сила вже така сім'ї, о, 3 штуки, о, і пчоли спокійно собі розвиваються. Не треба думати, що охладив гніздо, да чи всередину гніздо ставити, а вдруг вони ще не потягнуть, да остудиться черва, ну і так далі, тому подібне. О, мені цей вулик дуже удобний і багато раз простіше у йому Доглядати бджіл. Наприклад, у рутовському вулику. До зараз що треба? Чи викидати нижній корпус, чи не викидати. О, а як прийде час розширення, то куди ставити його? Наверх? Чи під низ? Наверх охладиш гніздо бджіли, застудиться черва. І все, і тоді проблеми починаються. О. В лежаку чи, наприклад, 12-рамочному додані. І то виходить трошки складніше, бо там можна такі дві рамки поставити понад червою у ранню пору. А всередину, коли ставиш, то теж треба думати, щоб не охладити гніздо. Смотря яка сила сім'ї. О. Ну, пасічник повинен за що заботитись? За корма, простір і комфорт. Комфорт завдяки оцим буферним зонам з трьох сторін. Задню стінку тільки утеплюєш добре все. До комфорт багато раз краще, ніж у других вуликах. Ще трохи про українську рамку. Проволока поперек натягнута. Це, скоріше всього, моя привичка. Бо я все життя працював із доданівською рамкою і привик, щоб проволока поперек була натягнута. Але коли так натягувати проволоку, тоді цей брусок повинен бути міліметрів 12, бо інакше воно прогинається. Хочу розказати ще про льотки. Нижнього льотка осінню, коли вже нема у гнізді черви, я закриваю повністю. Тоді сюди не попаде ні миш, нічого не попаде. А холодне повітря, яке попадає у цей верхній льоток, воно через отвори, які є у додановському відділенню, провалюється на дно в сіночки. Бо воно холодне і важче. О. Правда, пчоли, вже коли цей льоток закритий нижній, вони не можуть чистити гніздо. Весь підмор за всю зиму, і осінь, зиму, і весну остається на дні. Ну, ще хорошо в цьому вулику те, що синичі не можуть докучати пчолам, бо велике відео, вони не можуть просто достати. Ну, на цьому все. Буду закінчувати. Всього хорошого, перемоги святої.